Сьогодні враження дивовижні, тому що мені сподобалось та водночас я переживала дуже сильно за свою команду. Ми боролися за третє місце та вибороли його. Ми е, тренуємося три рази на неділю, кожен раз тренування по три години. Е, Після тренувань ми завжди розмовляємо, та у нас гарно проводять е, час, і у нас дружні стосунки в команді.
Спорт, він розвиває твої е, м'язи, твою можливість якось реалізовуватись в цьому спорті. Я займаюся волейболом вже більше шести років, тому е, мене захоплює цей спорт. Ми, коли дізналися, що є змагання пліч-опліч, ми почали збирати команду, ми проводили тренування, ми всі разом збиралися та відточили навики, щоб зараз зіграти достойно нашої, нашого третього місця.
Сьогодні у нас відбуваються фінальні ігри другого етапу з волейболу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Ми бачимо, спостерігаємо кожен раз, відвідуючи змагання, що діти дуже налаштовані, дуже позитивно е, підтримують один одного. І все-таки і спортивний принцип теж присутній. Діти хочуть перемагати і представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.